Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про ноутбуки легендарної серії ThinkPad. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому вони вперше показали світові класичний лептоп в тому дизайні, в якому він є і по сьогодні, в іконічному. Більше ніж тридцять років поспіль ці ноутбуки несуть звання кращих не просто так. Герой сьогоднішнього випуску – новий, але перевірений часом ThinkPad X дев'ять, ноутбук ери Copilot плюс пі сі. Copilot Plus – це пристрої на операційній системі Windows, робота яких базується на використанні штучного інтелекту, що дуже сильно пришвидшує та оптимізує їхню роботу. А знаєте, що я подумав? Так як цей ноутбук трохи відрізняється від класичного ThinkPad, то і поговоримо трохи не про стандартне. Почнемо з екстер'єру. ThinkPad X дев'ять має алюмінієвий корпус, котрий на п'ятдесят відсотків з переробленого матеріалу. Зарядка на сто відсотків має вторинно перероблений кобальт. Весь пластик, котрий ви знайдете або в ноутбуці, або в пакуванні, дев'яносто відсотків вторинна переробка. Тонкі рамки екрану обрамляють о лед-матрицю з Full ейч ді або два і вісім ка роздільною здатністю. На верхній частині кришки екрану маємо блок камери, інфрачервоного датчику, датчику розпізнавання присутності та мікрофонів. Камери можуть мати або два мегапікселі, або модуль на вісім мегапікселів. Спускаємося нижче. Клавіатура звична, зручна, перевірена часом. Нижче у нас є тачпад, величезний тачпад з вібровідгуком. Окрема кнопка виклику помічника Copilot від Microsoft. В кнопці ввімкнення розмістився сканер відбитку пальців. Зручно, бо одним натиском вмикаєш пристрій і авторизуєшся до свого облікового запису. Тепер поговоримо про продуктивну складову. Всередині цього ноутбуку живе новий процесор компанії Intel. Це Core Ultra п'ять та Core Ultra сім. Водночас і енергоефективні, і продуктивні. Але цікаве не це. Нові процесори мають інтегровану пам'ять. Так, вона розпаяна не на материнській платі, а безпосередньо на самому процесорі. Такий варіант реалізації сильно пришвидшує всю продуктивність системи. Пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс в цьому ноутбуці зі швидкістю вісімдесят п'ять тридцять три може бути два варіанти – або шістнадцять гігабайтів, або тридцять два. Також цей процесор має розпаяний модуль Wi-Fi сім. Енергоефективність цього девайсу дійсно вражаюча. З акумулятором в п'ятдесят п'ять ват годин він може пропрацювати практично шістнадцять годин, а в перегляді відео видає більше двадцяти п'яти годин. Якщо ви шукаєте надійного, продуктивного та енергоефективного помічника в роботі, ThinkPad X дев'ять стане для вас чудовим вибором.
Lenovo, Lenovo.